Солодкий перець на тернопільському ринку продає продавчиня Ольга. Жінка каже, попит на ці овочі зараз є.
Це є заліщицький перчик, такий 50, такий 55. Це йде другий сорт, перший сорт, йде третій сорт. Третій сорт це вже йде по 35-40 гривень. Попит є, люди закручують, бо не знають, що зима, що чекає нас. Їсти хочуть всі. Минулий рік були ціни дорожчі. Дорожчі були, порівняти з минулим цей рік, що все пішло до гори, а овочі лишилися без змін. Хоч витрати пішли то для того, щоб виростити, набагато більше пішли, але ціни не пішли до гори.
Солодкий перець для закруток купила місцева жителька Женя Волянюк.
Я торік не брала перцю, а цей рік беру перець, то був по 50, по 55, а зараз по 40. Такий непоганий перець, он червоний.
Продавчиня Олена розповідає, солодкий перець привезла із Закарпаття.
Є білозірка по 25 гривень, є жовтий медовий по 40, гіркий маю 80. Покупці зменшилися, людей менше стало, але купляють. Початок вересня більше були закрутки, зараз вже закінчилися.
Софія Перчишин, Володимир Вівсяник, Суспільне новини, Тернопіль.